Вітає зразковий театр студія
Світла хвиля!
Любі захисники і захисниці, вітаємо вас зі святом! Бажаємо гарної погоди і легкої перемоги.
Дорогі захисники, бажаю вам щастя, перемоги, щоб всі повернулися живими.
Дорогі захисники, нехай вам завжди буде тепло і затишно.
Любі захисники, ми віримо в нашу перемогу.
Любі захисники і захисниці, бажаємо чистого неба, щастя вам і нашій країні.
Любі воїни, ми вітаємо вас зі святом захисника вітчизни. Сподіваємося, що зовсім скоро вся Україна буде грітися на пляжах Одеси та їсти херсонські кавуни.
Повертайтеся живими! Ми любимо вас!
Все, що рідне, хай нам буде найдорожче і святе, рідне віє, рідне слово у майбутнє нас веде, щоб ніколи не забути ні на хвилю, ні на мить. Хай Господь святий з неба нас молить, благословить. Наше небо синє, синє, наше сонце золоте, хай любов до України кожнім серці проросте. Я бажаю вам, нашим військовим, щоб прийшли додому, були щасливі, здорові і щоб мир над головою. Це я вам передаю такий малюнок. Слава Україні!
Завтра настане новий світанок, і день розстелить небо над нами, подихом волі, спогадом болю, поранену душу зігріє сльозою. В нашому серці будуть жити ті, що зів'яли наші квіти, всі, хто ці ночі дні смерті заглянув просто у вічі, ті, хто не думали про себе, ті, хто для нас тримали небо і залишили У нашому серці, в кожному серці.
Дорогі захисники, я бажаю вам щастя, перемоги і щоб всі повернулися живі, і вам ось такий подарунок.
Ми чекаєм, татусю, станеш ти на домашній поріг. І розкажеш усім, скільки пройдено тяжких доріг. І заплаче матуся, і покотяться сльози з-під вій. Я щасливо всміхнуся, здрастуй, тату ріднесенький мій. Тату, лебедю мій, тату, світ золотий, тату, кличе країна у бій.
Любі захисники і захисниці, вітаю вас зі святом. Я для вас приготував малюнки. Малюнки та сердечка пошив. І носки. В кожному носочку буде подарунок вам. Для вас побажання, щоб ви повернулися живими та неушкодженими. На вас чекає не тільки рідні, а й вся Україна. Слава Україні! Героям слава!
Ми чекаємо вас.